Люди, яким вдалося вийти з поганих стосунків, розкажіть, який перший червоний прапорець, який ви проігнорували, заощадив би вам багато нервів, якби ви вчасно звернули на нього увагу. Вона ніколи не помилялася і не вибачалася, казала, що я кричав, хоча це не так. Вона казала, що я говорив образливі речі їй і що я навіть не усвідомлюю, що говорю. Зрештою, за її ж порадою я звернувся до психіатра, і мене посадили на ліки на сім років, і весь цей час я був з нею. Потім мене госпіталізували до психіатричної лікарні, коли я сказав психіатру, що хочу покінчити з усім цим. Я хотів це зробити, бо я завдавав емоційного болю людині, яку любив, і ніколи не усвідомлював цього. Коли я вийшов, хтось натякнув, що мене провокували весь цей час. Ми розлучилися сім років тому, і я більше не приймаю ліки, маю щасливі стосунки з прекрасним сином. Єдине, я відчуваю себе дурним, бо не зрозумів, що це робила вона. І знаєте, мені навіть соромно ділитись цим тут. Я, мабуть, видалю цей коментар, і я зараз зберігаю його в надії, що він може комусь допомогти. До сьогоднішнього дня я думав завжди, що я був самотнім у своїй ситуації, що я такий один, і я приголомшений тим, скільки людей ще зіштовхнулись з цим. Якщо мій досвід здається вам знайомим, будь ласка, зверніться за підтримкою до когось, хто не перебуває у ваших стосунках і не є упередженим до вашої ситуації. Ви не божевільні, і це не завжди ваша вина. Не критично, але важливо. Він мав популярність в інтернеті і опублікував відео з нашого походу, на якому не було жодних доказів того, що я була теж там. Це виглядало так, ніби він пішов у похід один, а я все планувала і весь час була за кермом я, готувала їжу я. Я зрозуміла, як же я раділа тим дням, коли він був на роботі, а я вдома сама. Це траплялося лише кілька разів на тиждень. Помітила, як міняється моя енергія і настрій в той момент, коли я чую, як під'їжджає його машина. Це завжди найпопулярніша відповідь у питаннях на кшталт «Коли ви зрозуміли, що ваші стосунки закінчилися?». Тут може бути будь-яка варіація. Я перестала з нетерпінням чекати на зустрічі з ним, відчувала полегшення, коли з'ясовувалось, що ми не зустрінемось в певний день. Негатив, негатив і ще раз негатив. Більшість днів не було жодного позитивного коментаря, коли він повертався додому. І у цьому були винні всі, крім нього. Я пішла від нього всього два тижні тому. Так, я сплю на надувному матраці, але я і кошенята в безпеці. Мій колишній чоловік був таким. Ні-ні, він не був злим чи неприємним, він був просто вічною, негативною Ненсі, і у нього, до речі, були проблеми з депресією. Вона погано піддавалася медикаментозному лікуванню, і він відмовлявся відвідувати психотерапевта, вважаючи, що ліків буде достатньо, але ні.
Я змінювала себе відповідно до бажання настрою мого партнера, незважаючи на те, позитивно чи негативно це впливало на моє життя. Вона завжди була на мене за щось сердита, їй здавалося, що з нею погано поводяться, її не помічають і ще багато чого. Це було настільки послідовно, що я зрозумів, що це не мало до мене ніякого відношення. Їй просто потрібен був хтось, на кого вона могла б виплеснути свій негатив, а я не був зацікавлений бути цим кимось. Ми були молоді, і я сподіваюся, що зараз їй краще. Ти не розумієш, що може його розлютити у наступну хвилину, і причина може бути будь-яка, це просто неминуче станеться. Я пройшов через це. Я не мав жодного уявлення, що могло її розлютити, тому просто почав бути обережним у тому, що я розказував і що робив. Та вона все одно щось знаходила, тож я пристосувався. Через вісім років таких стосунків я ні з ким не спілкувався, ні про що не говорив, тому тримав все в собі. Врешті-решт я вийшов із цих стосунків, і зараз, через десять років, мені все ще важко бути у соціумі. До неї я завжди був соціальною людиною, але зараз у мене є проблеми із взаємодією з людьми або з тим, щоб ділитися особистою інформацією про себе. Дивно, як змінився мій мозок. Раніше я міг підійти до вас і сказати щось на кшталт: «О, привіт, як пройшли твої вихідні? Мої були просто чудовими. Я ходив у кіно, подивився ось цей фільм, і якщо ти любиш кіно, тобі варто його подивитись». То тепер я просто привітаюся. Якщо ви запитаєте мене, що я робив, я скажу, що ходив у кіно, але навмисно не скажу, на який саме фільм. Я відповім так, щоб дати зрозуміти, що мені не цікава ця взаємодія, і все тому, що протягом тривалого часу занадто багато деталей призводило до багатьох суперечок. Постійні жарти, які насправді були просто образливими коментарями, замаскованими під гумор, і якщо відмахнутися від них на ранніх етапах, то це задало тон неповазі. Вона стала нормальним явищем у наших стосунках. Моя дружина теж так робить. Її жарти часто просто підколюють мене без жодної причини. Приклад, ми з сином кидали м'яч, і гра полягала в тому, щоб кидати і ловити, і треба було ловити лівою рукою, а ми правші. Я сказав, звертаючись до сина, мені не важко ловити м'яч, тому що я грав у бейсбол і носив рукавичку лівою рукою. І тут моя дружина каже: «О, так, тому що ти так багато грав у бейсбол, так?» Я подивився на неї і сказав: так, я грав у нього до дев'ятого класу. А потім вона продовжила говорити мені, що я захищаюся без причини, що це був жарт і що я сприймаю її слова занадто серйозно. А я сказав їй, що якщо це був жарт, то я не бачу в ньому нічого смішного. І я загалом не знаю, як це можна ще сприйняти, окрім як приниження мене. Це її єдині спроби бути смішною, і це завжди за рахунок мене або когось іншого, зазвичай мене. І ви зазвичай мене слухаєте на цьому каналі, тому зараз зосередьтеся, буде гіпноз. Ви маєте поставити лайк, підписатися на канал.
Ну все, давайте далі. Людина критикує мої найбільші досягнення чи зовнішній вигляд, а наступного дня миттєво закидає мене любов'ю. Контраст, який ви отримуєте, коли відчуваєте себе або так низько, або так високо, просто неймовірний, і саме це робить подібні ситуації небезпечними. Перший удар в обличчя, і я думав, що це нормально, коли дівчата так роблять, коли засмучені. Мені знадобилося лише вісім років, щоб зрозуміти, що це ненормально. Те, що насильство з боку жінок не сприймається серйозно, а варто було б, не означає, що його потрібно нормалізувати. Нормалізація призводить до продовження жорстоких стосунків, подібних до тих, що ви описали, і мені шкода, що ви пройшли через це, і я радий, що ви вибрались. У мене це сталося на другому чи третьому побаченні. Вона сказала мені, що миє взуття кожні вихідні, а я сказав, що це звучить божевільно. Ніби нічого такого, але вона зробила кам'яне обличчя і пробурмотіла: «Ніколи не називай мене божевільною». Вона сказала це так, ніби вийшла з фільму жахів, і її губи майже не ворушилися. Перший тривожний сигнал пролунав на нашому четвертому побаченні. Ми зустрілися з моїми друзями і випили трохи випивки, поки розмовляли. В цей час мою машину забрали на евакуатор, я була за кермом. Я жила поруч, і по дорозі додому він повністю розірвав мене словесно про те, які ж ми з подругою грубі шльондри за те, що ми були сексуально активними до вісімнадцяти років. Це була дуже коротка тема для розмови, я навіть не пам'ятаю, чому ми про це заговорили. Він лаяв мене, поки ми не повернулися до мене додому, і мені, молодій дівчині, мені було двадцять з чимось, мені набридло, і я розплакалась. У нього не було на той момент машини, і у мене не було ні грошей, ні можливості забрати свою машину з евакуатора, тож я не могла відвести його додому. А коли я розплакалася, його наче перемкнуло, і він миттєво пішов мене заспокоювати, наче не він був причиною мого засмучення. Це був початок багатьох років емоційного насильства, і я шкодую, що не покінчила з ним тієї ночі і пережила стільки психологічних потрясінь. Коли я сказав їй, іноді здається, що тобі байдуже, що я відчуваю, ти просто вимагаєш того, чого хочеш. Вона почала плакати і кричати замість того, щоб виправити ситуацію. Кожного разу, коли вона приходила додому, я запитував про те, як пройшов її день. Я давав їй виговоритися, давав поради, піклувався. А потім я зрозумів, що вона буквально ніколи не питала мене, як пройшов мій день. І коли я починав розповідати про це, вона перебивала мене і переводила розмову на себе. Вона розслаблялася і переставала звертати на мене увагу. Я сказав їй, що це не ок, а вона відповіла, що я нападаю на неї бідненьку за те, ким вона є, і мені потрібно це пережити, прийняти її і не робити з мухи слона. Я просто перестав розпитувати її про те, як пройшов її день, перестав вступати в розмову, а коли вона заговорила, я застиг. І коли вона зрозуміла, що я роблю, вона почала погрожувати заподіяти собі шкоду. До цього дня вона залишається однією з найбільш егоїстичних, зосереджених на собі людей, яких я коли-небудь зустрічав, а я прожив з нею третину свого життя.
Вона брехала. Я міг сказати, коли вона брехала. У мене завжди був досить хороший детектор брехні, але вона була закохана в мене і думала, що брехня іншим допоможе їй довести, що вона достатньо розумна для мене. У той момент з якоїсь причини я думав, що це мило. Я думав, що вона ніколи не збреше мені. Спочатку вона ніколи не брехала мені, і я спостерігав, як вона бреше всім іншим. Я повільно намагався допомогти їй зрозуміти, що це лише ускладнює її життя. І вона намагалась змінитись. Ми працювали над цим. Але потім вона зрадила мені, і коли я її попередив про те, що я знаю, що відбувається, вона брехала про це на кожному кроці. В той час, як я спокійно все більше і більше показував докази того, що саме я знав. Отже, коли люди показують вам, ким вони є, просто вірте їм. Дякую кожному за перегляд. Минулого разу ми з вами створювали список того, що потрібно перестати романтизувати. Ви поділилися дуже щирими, інколи навіть болючими думками, і сьогодні я виконую обіцянку, озвучу ваші коментарі. Зараз разом ми побачимо, які аспекти життя часто сприймаються як ідеальні, хоча насправді можуть бути далекі від ідеалу. Романтизація сталкерства або ще романтизація того, як чоловіки всіма можливими способами добиваються жінки, навіть незважаючи на те, що жінка вже може мати хлопця або чоловіка, або просто каже йому «ні, ти мені не цікавий». Не знаю, чи це вже було чи ні, але алкоголь – це дуже небезпечна речовина, але багато хто ледь не примушує тебе пити. Це нібито асоціюється з дружбою і підтримкою. Мабуть, моє найбільше роздратування від романтизації ви вже озвучили – це аб'юзивні стосунки, але це загальне поняття, тому я трошки конкретизую. Мене дратує романтизація стосунків з поганими хлопцями, де дівчата уявляють себе рятівницями, що любов зможе змінити хлопця. Ні, на жаль, не зможе. Дівчата тільки витрачають свій час на таких хлопців і зазвичай нічим хорошим це не закінчується. Романтизація материнства. Я донька токсичної матері, і скільки разів я чула, що матері святі, бо народжують, що на них не можна ображатись, що їх потрібно слухатись в усьому. А моя хотіла, щоб я йшла працювати на ринок після закінчення дев'ятого класу. Це страшно важка робота, особливо взимку. І ні, дякую, я здала екзамени в педагогічний і отримала стипендію. Зараз я теж мама і зрозуміла одне: народити людину – це не крапка, потрібно мати в собі купу сили мотивації, дану людину виховувати, любити, вкладати сили та час. І до всього, якби ж була такою ідеальною материнська любов, чи мали б ми так багато дітей-сиріт, дітей, які в підлітковому віці зазнають насильства, а матері роблять вигляд, що все ок, і обирають точно не дитину в цей момент. Є багато питань, але романтизувати не варто матерів, бо часто за словами «блін, у тебе така класна мама», виявляється, що вона аб'юзер, токсик, насильник і нарцис. Деякі моменти озвучити не можу, бо Ютуб точно блокне.
Подорожі. Більшість розповідей про них мають гіперболізований романтичний ореол, і мало хто розповідає про десятки годин на кордоні, виснажливу дорогу, проблеми, які можуть статися. Це дуже виснажливо психічно і фізично. Грубість та токсичність. Ой, я сьогодні така toxic. Та це не хамство, це чесність та прямота. Це не грубість, це справжній мужик. І інші речі, на які спрацьовує індикатор токсичності. Це не мило, це не чесність і це не про брутальність. Хамити людям – це огидно, ображати їх огидно, псувати усім настрій теж. Якщо ви то робите свідомо, ви мудак. Якщо ні, потрібно звернутись до психотерапевта, бо це не норма. Рок-н-рольний спосіб життя. Це не дуже круто, коли твій улюблений музикант не може нормально функціонувати як людина або взагалі помирає до тридцяти. Є люди, які вважають, що нормально бити чи словесно принижувати дітей за проступки, які б можна було вирішити серйозною розмовою і, можливо, обмеженням у дозвіллі або кишенькових грошах. Так сказати про наболіло у українців. Люди та людство. Зачитаю невелику цитату, бо це дуже великий коментар, можете перейти і перечитати його. Не можна романтизувати стосунків, жодних, і сімейного життя. Це серйозна праця, в якій мають брати участь усі, кого вона стосується, бо без неї починаються конфлікти. Всяке служіння комусь, віддавання всього, всієї себе, упадання до ніжечок – це зло, а не ой, як романтично. Сподіваюся, що про причини всі знають, бо це справжній комплекс. І не сподівайтеся, що всі довкола помітять, як ви натхненно прибрали всю квартиру, приготували вечерю для двадцяти осіб і намастилися тихцем фастум гелем. Люди такого зазвичай не помічають. Так само, якщо ви маєте доглядати когось, то всі вважатимуть, що це ваш обов'язок, і добре, якщо запитають, чи потребуєте ви допомоги. Догляд лежачих пацієнтів, наприклад, означає їхнє миття, прибирання їхніх відходів. І так, я маю особистий досвід. А того, хто перший удався романтизації тяжкої праці, я би власноруч задушила. Важка праця – це важка праця, та й годі. Вагітність та материнство. В кадрі жінка любовно гладить свій животик, а тиск, геморой, гормональні збої, полетівші зуби і купа інших проблем лишається за кадром. Ну і після народження дитини тільки нещодавно почали говорити, наскільки ж це виснажливо. Материнство – це не гарна щаслива жінка з возиком в парку. Це засмучене напівзомбі, яке мріє помитися та поспати. Туди ж і гарна господиня. Бути гарною господиною можна, коли ти не ходиш на роботу і маєш достатньо фінансів, щоб робити той красивий затишний побут, готувати цікаві страви, купляти красиві речі та робити стильний ремонт. Якщо ж не так, ти депресивна жінка, яка третій раз на добу варить найдешевші макарони та вигадує новий спосіб приготувати курячий суп-набір, штопає шкарпетки. А далі зупиночка домогосподарка. Є лише красива картинка ідеально доброї дружини, матері, яка за всіх піклується. І ніхто не каже про ризики опинитися на вулиці без засобів для існування, бо чоловік знайшов молодшу.
У тебе немає досвіду, тому ти не можеш знайти хорошу роботу. Залишаєшся на старості без пенсії, самотня та нещасна. Діти просто виросли та поїхали, а власного життя то й немає. Тому деякі стають токсичною мамашею та ламають життя своїх дорослих дітей. Да я заради вас, я життя поклала, кар'єрою пожертвувала, тепер ви всі мені винні. І туди ж романтизація весілля, самого свята. Це завжди гарна романтична картинка, за якою ховаються шалені витрати, нерви та виснаження для самих наречених. Це не свято. Раніше це все мало ритуальний сенс, а зараз просто дорога вечірка для всіх. Так, так, для всіх, окрім наречених, які просто мріють, щоб все це швидше закінчилось. Отже, в цьому відео ми почули багато історій про ті самі червоні прапорці, які б могли б заощадити час, якби їх помітили вчасно. Також дякую усім за коментарі під минулим відео, і якщо вам сподобалась ця відверта розмова, я запрошую вас до нової дискусії. Яка риса характеру або поведінка для вас є тим самим тривожним сигналом у стосунках? Можливо, є моменти, на які ви більше не ведетесь? Пишіть у коментарях і давайте разом створимо ще один список.